Вітаю, шановні друзі! Сьогодні з вами знову подорожує у часі козак Мамай. Минулої зустрічі ми говорили про писемні історичні пам'ятки. Дізналися, що для повного дослідження історичної події необхідна інформація з усіх видів джерел. Пам'ять про минуле зберігають різноманітні речі. Це житла, фортеці, замки, поховання, зброя, монети, печатки, знаряддя праці, посуд, одяг, прикраси. Особливо важливі дослідження речових пам'яток для вивчення найдавнішої історії, коли люди ще не вміли писати. Виявленням та дослідженням речових джерел займається спеціальна історична наука – археологія. У перекладі з грецької слово археологія означає наука про давнє минуле. Отже, археолог вивчає минуле за допомогою речових пам'яток. Як же встановити місце, де проводити розкопки? А зробити це непросто, бо залишки споруд, предметів побуту, зброї покриваються з часом піском, глиною, під час дощів, розливу річок, нападів ворогів і війн, заростають деревами і чагарниками. І з часом земля, як велика скарбниця, ховає речові пам'ятки. Тому перше завдання археолога – встановити місце, де можна знайти давні пам'ятки. Спочатку археологи уважно досліджували писемні джерела, а вже потім встановлювали місце розкопу. У дев'ятнадцятому столітті німецький бізнесмен і археолог Генріх Шліман, який з дитинства захоплювався історією давньої Греції, розкопав руїни славнозвісного міста Трої. І хоча вчені вважали, що місто Троя, події Троянської війни були вигадані у сьомому столітті до нашої ери давньогрецьким поетом Гомером, ідею Трої та пошуків цього міста ніхто не вірив, але Шліман не здавався. Він уважно вивчав поему Гомера Іліада і на місці, вказаному давньогрецьким поетом, розкопав руїни міста Трої, зробивши видатне історичне відкриття. Сучасні археологи використовують аерофотозйомку, вивчають земну поверхню за допомогою фотографування з літака чи супутника. На знімках, зроблених з висоти, добре видно контури можливих колишніх поселень людей, залишки фортець чи укріплень. А іноді знахідки виявляють випадково під час будівельних робіт, ремонту доріг, безпосередньо на вулицях міст і сіл. Археологи уважно вивчають і спостереження етнографів. За цими записами можна зрозуміти, чому давні люди селились у печерах, робили свої стоянки, місця тимчасового перебування біля озер і річок. Саме ці знання і допомагають археологам розкопати найвідоміші стоянки.
Спочатку закладають пробний розкоп, вузьку траншею, щоб виявити, чи є в ґрунті предмети людської діяльності. Якщо знаходять речові пам'ятки, то готують великий розкоп. Найдавніші пам'ятки знаходяться найглибше, а пізніше ближче до поверхні. Шари ґрунту під час розкопок знімають один за одним, щоб не пошкодити знахідки, використовують легкі лопати, ножі і пензлі. Увесь розкоп археологи ділять на квадрати стороною десять метрів. Такі ж самі квадрати, але вже в сантиметрах, креслять на папері, де точно замальовують усі знахідки. Археологи записують у щоденниках, як відбуваються розкопки. Кожну знахідку очищають від землі і передають до лабораторії. Там з'ясовують її вік і призначення. В умілих руках реставраторів уламки і шматочки перетворюються у цілі предмети. Дуже великий інтерес в археологів та істориків викликають монети. Ці історичні джерела допомагають дізнатися про розвиток торгівлі, торгівельні зв'язки між різними народами. Вчені вивчають монети і встановлюють імена правителів, їхні герби, час перебування їх при владі, навіть як жили давні люди, який одяг носили. Монети досліджує наука нумізматика. Перші монети в Київській Русі були викарбувані за наказом князя Володимира Великого зі срібла і золота. На монетах зображували князя Володимира і його герб тризуб. На зворотньому боці викарбовували образ Ісуса Христа. Речові історичні джерела зберігають музеї. Слово «музей» перекладається з грецької як житло муз, тобто богинь, покровительок мистецтв. Перший відомий музей збудовано в місті Олександрія у Єгипті ще двадцять три століття тому. Сьогодні музей – це заклад, в якому збирають, експонують, зберігають пам'ятки культури, науки, техніки, природничі колекції. Найстаршим вітчизняним музеєм є Національний музей історії України, заснований ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у Києві. Існують різноманітні музеї – історичні, краєзнавчі, наукові, художні, музеї історії міст і сіл, шкіл і окремих вулиць, видатних осіб, кіно, поезії, музеї під відкритим небом та історико-архітектурні заповідники. Як бачите, любі мої, шляхів для наших мандрівок чимало. Тож до нових зустрічей!